Він був, ну, делегатом, відповідно, його обрали. І от він за спиною своїх товаришів зрадив. Ні, ну серйозно. Він поспілкувався з королем Польщі. Був такий Сигізмунд, по-моєму. А ні, вибачаю, Станіслав. І домовився. А давайте ми зрадимо. Що він зробив? Значить, дивіться, Велике князівство Литовське входило Київське воєводство, ну, відповідно, Подільське, Брацлавське, Волинське, ну, те, що ви скажете, Україна, да? Ну, те, що зараз Україна. І от він запропонував, щоб король Польщі забрав, виняв із Великого князівства Литовського і включив королівство Польське оці землі. Ну, відповідно, король спитав, ну, так треба ж якусь причину. Без проблем, пацан! Все буде зроблено, да? Константин Василь Острозький перетер з пацанами, ну, прямо розумію слова, ну там ж були делегати з цих воєводств. Вони організували лист, ну як би там, типа, ми звертаємося. Зрада! Да, зрада. Ну, король, звичайно, задовольнив. Як результат, коли Радзивіл узнав, пізно, батенька! Ну, як ви самі розумієте, в результаті цієї ротації, що відбулося? Делегатів від Королівства Польського стало більше, ніж делегатів від, відповідно, Великого князівства Литовського. І тоді вже Люблінська унія проголосувала за створення Речі Посполитої. Так що завдяки зраді Константина Острозького і з'явилась Річ Посполита.